Діти, щойно Артем зробив вчинок, який надихнув мене зробити ось таку гру, ось таку вправу. А що Артем зробив?
Допоміг дівчинці.
Він поступився місцем дівчинці, взагалі круто. Маємо ось таку, називається банка макарон. Це ось чарівне. Хто це? Жабенятко. В яке я сюди у банку, Захарій. У мене є макарони, надіюсь, що ще різного кольору будуть ось такі. І я буду кидати чи одну макаронинку, чи дві, чи три, як я захочу, в залежності від доброго вчинку, який ви зробили. І ось сьогодні за вчинок нашого Артема по відношенню до Іни я дарую ось банку макарон, де кидаю три макаронинки. Наше з вами завдання – це зібрати повну банку макарон. Я кожного буду дивитися і оцінювати його роботу, вчинки, настрій і так далі. Зрозуміло? Починаємо збирати?
Да.
Дякую.